Студія Калідор презентує Тека авторів каналу. Наталія Бойко. Помаранчевий між рядків. Хе, а вам не здається, мій друже, що у цій справі забагато помаранчевого кольору? Ці гарбузи, ці ліхтарі, осінні квіти, листя. Літній детектив пан Венедикт Гостродумко перебирав кольорові фотографії із місця злочину. Так, у цьому зловісному освітленні навіть кров здавалася помаранчевою, вигукнув його друг і незмінний помічник доктор Добрийвечір. От, власне, і карнавальні костюми майже усі були із помаранчевими деталями. Ви помітили? Цей помаранчевий тут наче, наче... Детектив покрутив пальцями у повітрі, добираючи слова. Наче навіть між рядків, обізвався доктор. Точно! Пан Гостродумко підніс до губ люльку і затягнувся. Однак підозрюваних у нас не так уже й багато. Ось цей худющий чолов'яга у костюмі скелета, господар будинку пан Стефанишин, його пухкенька дружина у сукні гарбузику і гості, вампір у чорному із помаранчевим замість червоного плащі, зелено-помаранчевий зомбі, солодка парочка Венздей і Еніт, обидві чомусь із жовто-гарячим волоссям, і незрозумілий демон, взагалі весь у помаранчевому. Здається, мене скоро почне нудити від цього кольору. Детектив бридливо скривився і знову затягнувся духмяним димом. Оце і всі присутні. Ну і вбитий, близький друг господарів, який мав зображати труп біля входу у будинок, додав доктор Добрийвечір. Так, і це йому вдалося аж надто добре, задумливо промовив пан Венедикт і випустив під стелю кільце диму. Адже він зображав труп у калюжі крові, усі, хто заходив на подвір'я, жахалися, верещали й гиготіли, і, у принципі, у кожного з гостей була можливість підійти до бутафорського трупа і перетворити його на справжній. Адже на фоні оглушливої музики із підвиваннями ніхто б не почув крику або стогону. І у господарів була така можливість, відзначив доктор.
А вже ж, а вже ж, і у них. Отже, із можливостями усе ясно. Будемо шукати мотив. Пан Гостродумко підніс до очей одну із фотографій і почав уважно роздивлятися. Потім взяв іншу. Все ясно, сказав він і відкинувся на спинку крісла. Оранжеве полум'я у каміні спалахнуло яскравіше, освітлюючи його вдоволене обличчя. Вбивця – господар будинку. Але, але чому, заради Бога? Здивовано запитав його друг. Та тому що, гляньте лише, він єдиний не має на собі помаранчевого кольору. А у нас, як ми пам'ятаємо, помаранчевий. Пан Венедикт простягнув долоню до доктора, запрошуючи продовжити. Між рядків, розгублено завершив той. Саме так. Детектив задоволено розсміявся. Я жартую, звісно ж, друже мій. Просто у нього беззаперечно є мотив – ревнощі. Його дружина, ось ця пані Гарбузинка, без сумнівів зраджувала йому із вбитим. Але з чого ви це взяли? Детектив простягнув другові пару фотографій. Подивіться на вираз її обличчя. На ньому відображається не лише жах від убивства, а й справжній розпач закоханої жінки. Гляньте, як вона заламує руки, а ось тут припадає до вбитого, наче вдова. Доктор Добрий вечір уважно подивився на знімки. Хм, і справді у тому щось є. Господар сказав, що вбитий неодноразово зупинявся у готелі поблизу їхнього будинку, коли вони влаштовували вечірки. Чомусь не хотів ночувати у них. Готель «Солодкий помаранч». Пан Гостродумко знову зробив бредливу гримасу. У мене є там своя людина. Зараз я зроблю один дзвінок. Він узяв смартфон і набрав номер. Йому відповіли, і детектив поставив кілька коротких запитань. От і підтвердження, сказав він, відключившись. Мій знайомий портьє підтвердив, що пан Веселий і пані Гарбузинка, ну, тобто Стефанишин, під іншим прізвищем, звісно, але він знає її у обличчя, неодноразово зупинялися у готелі разом.
Отже, друже мій, справу розкрито. Старий пенсіонер-детектив іще не втратив форму. Гостродумко самовдоволено погладив свій кругленький живіт. Цієї миті задзвонив телефон доктора, і той, поглянувши на екран, змінився на обличчі. Це поліція, прошепотів він, а тоді відповів. «Е, слухаю. Впродовж розмови вираз його обличчя змінювався все сильніше, від здивування до розгубленості і роздратування. Детектив із цікавістю спостерігав за ним. Нарешті доктор попрощався і відключив дзвінок. Це поліція, повторив він. Вони дзвонили вам, але ваш номер був зайнятий. Ну, і що вони сказали? Сказали, що наш труп зовсім не труп. Детектив напружився. Тобто? Ну, вони привезли труп у морг, і там виявилося, що він цілком живий. Як це з біса? Виявилося, що пан Веселий просто напився до відключки. Вони вважають, що на вулиці було досить холодно лежати у позі трупа. Було некомфортно, і пан вирішив погрітися за допомогою бренді. І, не розрахувавши свої сили, доволі швидко прикінчив пляшку і відключився. А на холоді пульс суттєво сповільнився, тому гості, які теж були на підпитку, із переляку й вирішили, що їх труп справді мертвий. Та Боже, а як же поліція, медики? Ну, кажуть, що у них сьогодні десятки викликів. Геловін все ж таки. То вони особливо й не розбиралися. Вирішили, що розтин все прояснить. Ну, от він і прояснив. От чорт! Розчаровано вигукнув детектив. Таку справу зіпсували. Який був антураж? Геловін, кров, усе помаранчеве і вбивство, яке виявилося зовсім не вбивством. Все свято старому пенсіонерові знищили. Він швиргонув люльку на стіл, аж та підскочила, і рішуче піднявся із крісла. Іду прогуляюся для заспокоєння. Пан Гостродумко накинув пальто і взяв із полиці теплий шарф, картатий із яскраво помаранчевими смужками. Подивився на нього із огидою, кинув назад і вийшов без шарфа. Доктор Добрийвечір залишився сидіти у кріслі з задумливим виглядом.
Даремно, даремно старигань так розлютився, пробурмотів він. Адже справу він розкрив, щоправда, не ту, яку хотів, але... Але так навіть краще. Здається, я знаю, як мені виплатити кредит за мій новенький айфон. Він узяв гаджет, любовно провів пальцями по екрану, знайшов потрібний контакт і набрав номер. Алло, пані Гарбуз, ем, тобто пані Стефанишин? Добрий вечір, це добрий вечір. У мене є для вас дві новини. Хороша і... і теж хороша. Але не для вас, додав він стиха. Почнімо із хорошої. Ваш коханець живий і здоровий. Ми усі помилилися щодо його смерті. Так-так, це правда. Не кричіть так заради Бога. А от другу новину ми з вами обговоримо при зустрічі віч-навіч. Наталія Бойко. Помаранчевий між рядків. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне гумористичне оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!